Наказ стріляти по Охматдиту віддав російський генерал Кобилаш. Ес бе у спільно з Офісом генпрокурора встановили одного з причетних до організації та вчинення удару по дитячій лікарні «Охматдит». Генерал-лейтенанту Збройних сил ер еф Сергію Кобилашу оголошено про підозру. Саме за наказом Кобилаша восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин російський бомбардувальник ракетоносій Ту дев'яносто п'ять здійснив пуск ракети Х сто один по дитячій лікарні у Києві. За словами заступника голови ес бе у, обстріл Охматдиту здійснила двадцять друга гвардійська важка бомбардувальна авіаційна дивізія дальньої авіації повітряно-космічних військ ер еф. Встановлено, що ворожий літак піднявся у повітря з аеродрому поблизу російського міста Оленегорськ, а запуск ракети здійснив над Саратовською областю Російської Федерації на відстані майже шістсот кілометрів від кордону України. З території Росії Х сто один увійшла в повітряний простір Української держави в районі Чернігівщини і почала маневрувати, постійно змінюючи траєкторію польоту через територію чотирьох областей. Це свідчить про те, що ракета була запрограмована для максимального обходу української Пе Пе О і подальшого влучання у медичний заклад, зазначають у спецслужбі. Приблизно о десятій сорок п'ять російська ракета Х сто один влучила у відділення інтенсивної та ефективної терапії гострих та хронічних інтоксикацій лікарні «Охматдит». Ракети такого типу використовують для ураження наземних цілей із заздалегідь відомими координатами.
Унаслідок удару Росії загинуло двоє цивільних людей – молода лікарка та дідусь маленької пацієнтки. Щонайменше тридцять чотири людини, серед них дев'ять дітей були травмовані. Загалом під час удару в приміщенні лікарні перебували понад шістсот дітей. Руйнувань зазнали приміщення лікарні. Було знищено цінне медичне обладнання, вкрай необхідне для лікування дітей.
Бегу, бегу.
На місці події правоохоронці виявили залишки ворожої ракети з маркуванням, яке свідчить, що вона була виготовлена на базі російського ка бе «Радуга» у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Кобилаш – п'ятдесятидев'ятирічний уродженець міста Одеса, російський воєначальник, генерал-лейтенант. На час удару по українській лікарні він обіймав посаду командувача дальньої авіації військово-повітряних сил повітряно-космічних сил Росії. двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року він був підвищений на посаді та призначений командувачем військово-повітряних сил ер еф. Кобилаш є підозрюваним у вчиненні і інших воєнних злочинів в Україні. Зокрема, під його керівництвом здійснювалися обстріли цивільної енергетичної інфраструктури у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. А у березні двадцять четвертого року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Кобилаша якраз за ці воєнні злочини. Зокрема, російський генерал командував ракетним ударом по багатоповерхівці в Умані. Посадовець віддав наказ на проведення ракетних ударів по житловому багатоповерховому будинку та автостоянці в Умані на Черкащині двадцять восьмого квітня минулого року. Через ворожі обстріли загинули двадцять три місцевих жителя, серед них шестеро дітей. Також було травмовано дев'ять людей, а одна особа і досі вважається зниклою безвісті. Крім зруйнованої багатоповерхівки, значних ушкоджень зазнали сім прилеглих житлових будинків, шість підприємств та сімдесят цивільних автомобілів. За даними слідства, окупанти здійснили повітряний удар по місту двома ракетами Х сто один, які були випущені з російського важкого бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять М сім.
Встановлено, що Кобилаш бере безпосередню участь у війні проти України з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації. До цього воєнний злочинець відзначився, коли командував бомбардуваннями цивільної інфраструктури в Сирії та Грузії. За це він отримав генеральське звання та зірку Героя Росії. Хоча тоді в Цхінвалі грузинські військові підбили його штурмовик Су двадцять п'ять і він катапультувався, Кобилаш зізнається, що взагалі не очікував опору.
По самолетам стреляли э, из вот этих дорогостоящих П З Р К, как, как из автоматов. То есть пуляли их налево и направо, лишь бы только сбить, э, сбить самолет. То есть насыщенность э, системой противовоздушной обороны была очень большая. И П З Р К, и иглы, и э, эти э, ук- э, буки, да, доработанные э, украинскими специалистами.
На підставі зібраних доказів С Б У повідомила Кобилашу про підозру за статтею про порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. Оскільки зловмисник перебуває на території Російської Федерації, нині тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави, зазначають у Службі безпеки України.